Сьогодні ваша команда перемогла. Але чи було у вас враження, що ви могли закривати всі питання вже сьогодні? Ні, я так не думаю. Так, сьогодні ми добре відіграли. І Я вважаю результат справедливим. Ми отримали невелику перевагу перед наступним матчем. Знову ж таки, це був гарний для нас матч. і я вважаю, що ми повинні радіти через цей результат. Ми створили багато моментів але у той самий час і Сіті відіграли добре. Вони добре грали в атаці і створювали нам проблеми. Тепер нам потрібно готуватись до домашнього матчу. Враховуючи те, що сьогоднішній поєдинок надає нам впевненість в собі ваша команда тричі перемагала в лізі чемпіонів. Чи вважаєте ви, що сьогоднішній поєдинок найкращий, який показувала ваша команда? Ні, звісно, ні? Я так не думаю. Це був дійсно гарний матч. Я очікував такого матчу. для нас це був всеосяжний поєдинок. Нам потрібно було добре відіграти в захисті, і також добре відіграти в атаці. саме це я і побачив в цьому сезоні. В нас були проблеми з балансом, але команда показала, що може бути збалансованою. І такі виступи команди дійсно приносять задоволення. Якість команди це саме те, що хочеться бачити твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках. DUNA Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу, замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Як ви вважаєте, які шанси у вашої команди після сьогоднішнього матчу? Що ж я вважаю, що шансів менше аніж було за рахунку 2-1 на нашу користь? Це четвертий матч поспіль, коли ми граємо тут із Мадридом. У попередніх трьох зустрічах ми грали набагато краще. в нас було більше моментів. І Едерсон не ставав найкращим гравцем команди, але в лізі чемпіонів іноді таке трапляється. на жаль, нам не вдалося досягти бажаного результату. Вони добре почали матч, добре грали в перші 15 хвилин, але потім ми забрали ініціативу і дуже добре грали з м'ячем. У другому таймі на жаль, нам не вдавалося знайти необхідний пас. Рал у свою чергу дуже швидко атакував. і нам було дуже складно, враховуючи якість їх нападників. Потім рахунок став 2-1 на нашу користь. сталося те, що ставалося багато разів у цьому сезоні. Те, що було проти Фейнорда Спортінга, проти Бурнмута в англійській прем'єр-лізі те саме було проти Юнайтед і проти інших команд. Ми не змогли втримати рахунок і програли в цьому винні тільки ми, і на цьому рівні це дуже складно. На жаль, це не вперше і це знову повторилося саме тому. Це складно. Пеп, раніше. Ви казали про те, що це не психологічна проблема. Що це проблема рішень, які приймають гравці, але чи не стає це закономірністю? Чи допускаєте ви, що гравці про це думають? Можливо, в них в голові думка. О, це повторюється знову. Ми б говорили про психологічні проблеми в тому випадку, якщо б футболісти перестали грати за рахунку 2-1, перестали створювати моменти, але нічого такого не було. за рахунку 2-1 Ми створювали більше ніж реал, але потім сталося те, що сталося і немає якогось футболіста, якого б можна було виділити. інакше було б легко визначити проблему. Проблема в тому, що потрібно зчитувати гру. А в нас це не виходить. В цьому проблема.